Як виглядає розпаковка 100 кВт літієвих акумуляторів? Дивіться, 20 штучок, літієві акуми, і ми їх розпаковуємо.
Собственно кажучи, це все діло приїхало під наших клієнтів, під наші замовлення. Це на крайні монтажі в цьому році. От 100 кВт, 20 акумуляторів. Тому люди заздалегідь телефонуйте, записуйтесь до нас в чергу. Ми монтуємо по Києву та Київській області. І якщо у вас є все оце, то про то. Покажи, будь ласка, про вонь, про шум, про цей весь. Ну, ви поняли самі, ви забудете.
І давай розкажемо, от це у нас Pylontech, 5 кВт штучка. Скільки в середньому зараз один Pylontech коштує?
В районі 1400-1500 доларів приблизно.
Да. І оці 1400-1500 баксів — це один акумулятор, розмір як касетний відік він габарити. Вам його вистачить в середньому десь на 8 годин резервного живлення, плюс-мінус, в залежності від споживання. Отака тема. Якщо ви хочете сучасне резервне живлення, пишіть нам.